Всім привіт на моєму каналі. Зробили ось таке прицепне на бистрозйом чи швидкозйом. Ось такий прицепне на навіску, піднімати, щоб швидко знімати. Є в планах переробити всі знаряддя на оцей швидкозйом. Тобто, щоб легко було в майбутньому цепляти, бо зараз е, лише фреза. Лише фреза від нього легко цепляється, він її цепляє сам на себе. В планах в мене є мульчер там стоїть, теж зробити на бистрозйом. Є арпал, який дуже тяжкий і цепляти його не дуже легко. Теж хочу переробити. Є борони. Ну, борони, з боронами проблем не буде зробити. І в планах придбати плужок. Є в мене плужок, лишився від Янмара два по двадцять п'ять. Для цієї куботи він маленький. Тобто і ці, цей плужок лишу батькам в їх Донфен двадцять чотири. Він якраз під цей тракторець. А сюди хочу придбати Kverneland плуг. Тільки не знаю який. Є варіант три по тридцять. Тобто захват в загальному буде дев'яносто сантиметрів і він не регулюється. А є ще варіант два по сорок. Ну, два по сорок, кажуть, регулюється від сімдесяти до вісімдесяти сантиметрів загального захвату. Я сам не бачив, як він регулюється, але кажу, що можна відрегулювати сам плуг. На самому плугові є регулювання. От прохання, хто має такий трактор, в районі тисяча вісімсот кілограмів він важить десь. Кубота чотириста шістдесят сім, сорок шість коней. Який плужок взяти? Трьохкорпусний по тридцять сантиметрів чи двохкорпусний по сорок? Але квар-, Kverneland. Я бачив, як вони горають, просто, просто шикарно. Грунти у нас е, в основному піщані, попадаються де-не-де глинисті.
Чи потягне три по тридцять? Чи він е, получиться, чи комфортний він для нього буде? Тобто, чи добре буде їм горя, горати, тому що три корпуси, вони якби заходять по черзі ж, виходить, чи як. Ну, якось так. Бо два корпуси там е, він плуг сам коротший. Тобто підкажіть, хто мав з цим, з такою куботою. На, от подзвонив по O L X за одним плужком, то продавець каже, що він потягне три по тридцять. Е, ну, я думаю, що він потягне, але все залежить від глибини. Тобто, яку глибину поставити. І чи він буде кращий за два по сорок, чи бо два по сорок, виходить, два корпуси, він коротший. Я двохкорпусним горав, то він коротший, їм класно маленькі діляночки горати. А от три по тридцять вже плуг довший. Чи він буде комфортно з ним е, короткі ділянки горати? Підкажіть, хто стикався з цим. Дякую.